Всім привіт! В роботі Hyundai Accent. Робив я цю машинку в 2020 році у жовтні. Це власники там самі питались їх лаком покривати, але було холодно. Вони зупинились вчасно. Ось в такому стані фари. Коротше, будемо приводити їх в порядок. І ось G5 лінзи вигоріли в хлам. 600 люксів видає ліва фара. І там 1000 люксів видає права фара. Як бачите, в дальньому нема навіть яскравості, тобто вже все там вигоріло. Буду ставити AMS A8. В принципі, шліфовка, поліровка. Все стандартно. Так, фари розібрані. У нас тут нагар на склі. Буде абразивна поліровка знову і хімічна. Теж аналогічна і друга фара, теж саме там. Ось. Тому прийдеться повозитися тут трошки. Так, ну і 5 років G5 лінзам. Циклон Ultra Plus модель називається. Бюджетна лінза. В принципі, вони непогано себе показують по яскравості при такій ціні. Ну, в принципі, 5 років для G5 лінз це гарний срок служби. Але вже вони не світять. Бачите, димка, нальот. На будь-яких інших G5 лінзах буде приблизно те ж саме. Тому це не тільки на циклоні таке. І на Інфолайті, і на Blu-ray, і на Фантомах, на чому завгодно. Тут трошки краще. Мити сенсу великого немає. Будеш мити, пошкодиться хром, напилення. А сама лінза, вона нічого з нею не відбувається, вона скляна. Ось я їх не протирав, навіть нічого не робив. Тобто вони абсолютно прозорі. Тому з самим склом нічого не відбувається. Вся проблема ксенонових лінз саме от у вигораючих відбивачах. Ну і звісно, якщо лампи, там їм теж ось 5 років. Рівкар преміум, теж непогані лампи. Навіть там ще щось живе, наче залишилось, але світла тут немає. 800 люксів, це якби взагалі нема світла. Продовжуємо. Перевіряю горизонт. Все працює, все підключено.
Можна збирати. Так, зробив першу фарку в плівку. Все гарно, красиво. А оце ось так виглядає неякісне пофарбування лаком. Тому, я думаю, різниця очевидна. Зараз займемося і другою фарою. Закінчив роботу по Hyundai Accent. Ось так виглядають фарки. Завернув тут трошки плівку нагору, тому що тут вже починаються мікротріщинки від часу. І ось так виглядають фари після поліровки і бронювання антигравійною плівкою. Звісно, є нюанси, 250 тисяч пробігу, але вони незначні, їх майже непомітно. І аналогічна ця фара. Прийшлось використати оцю масочку, тому що лінзи трохи сильно вперед випирають під гайку. І як звичайні маски круглі вони б не стали. Ось там зазорчик видно. А ось такі масочки стали чітко. Кому треба, є в наявності і лінза, і масочки.